Благодійна акція Якість життя для наших батьків вийшла за межі України. Провівши операції у десяти містах України, асоціація імплантологів вирішила допомогти літнім людям з-за кордону. Операції вже провели у Варшаві, Москві та Тбілісі. Беззубі люди дуже страдають. І якщо ці люди живуть в Україні або в Грузії, вони страдають однаково. Поэтому с помощью сегодня наших грузинских коллег, э, с помощью Ассоциации имплантологов Грузии, таких беззубых людей, которые получили новые искусственные зубы, стало больше. Поэтому, работая вместе с грузинскими коллегами, мы понимаем, что информирование населения Грузии о том, что можно помочь этим беззубым людям, сегодня пришло уже на высоком уровне. З часу початку акції 350 беззубим людям встановили близько півтори тисячі зубних імплантатів. Це штучний корінь з титану, який вживлюється в кістку щелепи і є опорою для штучних зубів. Наступна акція імплантологів запланована у Казахстані.